Доброго дня, шановні! Попала я в Долараму, є така, такий магазин. І я побачила те, що я хотіла. Бачите? Фрезія. Оце вже зараз треба буде взяти фрезію. Ну, ще дивилася, то що оце є якісь нові квіточки, але я не знаю, що воно. Ну, гладіолуси не треба, є трителія, от не знаю. Щось я десь бачила, про неї читала, але не знаю. Ще є анемони, але я щось ще не розуміюся в тому анемоні, анемонах. І ой, треба зразу беру, бо це то, що хотіла. Уже буду садити. Ось є. І ще хочу, напевно, взяти оці голландські іріси. Теж мені подобаються. О, мабуть, останню взяла, бачите? І теж візьму. От. І ще хочу вам показати.